Дашборд відновлення міста запрацює у Харкові. Це інтерактивна карта з об'єктами, що потребують інвестицій, та із системою для контролю розподілу фінансової допомоги. Згідно інформації розробників, дашборд є дуже важливим для інвесторів, міжнародних фондів та донорів, оскільки, наголошують айтівці, реалізувавши цей проект, вони забезпечать повну прозорість зі станом справ кожного з об'єктів, що потрапить до цієї інтерактивної мапи.
Це проєкт, який допоможе спростити розуміння, на які проекти йдуть зараз кошти, які потребують відновлення, які, ну, з причин того, що там війна, були забуті, так? Це допоможе візуалізувати. В подальшому це може допомогти більше інвестицій залучити. Бо коли ти бачиш, що гроші саме спрямовані на ті об'єкти, які цього потребують, далі ти бачиш 3D фотографію, як було відновлено, ну тоді захочуть фонди, захочуть люди ще і ще відновлювати і бачити результати своїх донацій.
На даний момент проект «Дашборд відновлення» розробники презентували очільнику міста. Всі ключові моменти вже узгоджені, тому айтівці вже налаштовані ставати до його реалізації. Головна умова, щоб ця інтерактивна мапа відновлення повністю синхронізувалася зі всіма діджитал-проектами, що Харків вже має у своєму арсеналі.
Дашборд відновлення міста, він надасть змогу підвищити інвестиційну привабливість міста Харкова, перш за все, тому що у CRM-програмі, яка буде реалізована, буде міститись інформація щодо всіх інвесторів та міжнародних фондів, які надали згоду інвестувати у місто Харків, відновити його повноцінну діяльність, пошкоджені будинки та інше. А також там буде розміщена інтерактивна карта, де буде повністю інформація видна щодо обсягів ушкодження домівок, будівель, закладів охорони здоров'я, а також закладів освіти, а також буде видно, який інвестор згодився інвестувати в який саме проект, та буде видно щодо стадії реалізації кожного інвестиційного проекту. Таким чином, харківський міський голова узгодив напрямок щодо повної прозорості інвестування та підзвітності з цього приводу.
Ще один важливий момент. Завдяки цьому проекту, вважають у муніципалітеті, відбудова Харкова буде ще більш стрімкою та ефективною. Більш того, згодом дашборд буде не лише корисним для відновлення, залучення інвесторів, а й буде важливим для історії післявоєнного Харкова.
Цей проєкт не Буде самостійно там стояти, а він буде вбудований в інфраструктуру нашого міста і IT-рішень, які розробляються департаментами при міському голові. Це дуже важливо для того, щоб мати змогу синхронізуватися з реєстрами пошкодженого майна, з фондами, з відповідальними менеджерами, які самі працюють, і можна буде побачити, хто там краще спрацював з менеджерів, хто ще має доробити щось. Зараз ми працюємо над відновленням, але проект ще включає в себе мапу, яка в подальшому може бути розвинута навіть в музей післявоєнного Харкова, і це буде пам'ять, яку збережуть люди і будуть бачити, як швидко відновився Харків, як допомагали люди і як зараз бізнес, влада разом працюють на те, щоб відновити Харків.
«DASHBOARD відновлення» провідні IT-спеціалісти реалізовуватимуть на волонтерських засадах. Перші результати, наголосили розробники, громадськість має побачити вже через декілька місяців. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.